Друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Поки переговори в Аравії, росіяни продовжують бити по Україні. У відповідь летить по Росії. В ці хвилини більше 157 ударних дронів атакували Росію протягом дня і вечора. Це визнали окупанти. Звісно, у своїх звітах вони все збили, втім, не все так радужно, як передає пропаганда, коригувальники на місцях, партизани заявляються. Вибухи лунали в Нижегородській, Курській, Воронезькій областях, на Білгородщині режим НС. Цього вечора голосно вибухало в Нижегородській області РФ, повідомляють місцеві жителі. Над ранок безпілотники були помічені над населеними пунктами Велетьма, Славаслейка. В останньому, як відомо, розташована військова авіабаза, з якої злітають ненависні міги. За даними телеграм-каналів, знищено два міги 31К. Перед якраз ранковим вилітом здетонувала ракета «Кинжал». Дуже серйозний вибух. Згідно з відкритими даними, на Славаслейці дислокована філія 4-го державного центру підготовки авіаційного персоналу військових випробувань МОРФ, колишній 4-й центр бойового застосування переучування льотного складу ВПС Росії. Також потужні вибухи в Воронежі очевидці нарахували понад 10 всі по аеродрому та ангарах з кабами. Атаку БПЛА зазнала і Курщина. Зокрема, удари наносились по резервах окупантів, які знову вишикувались в колону Білгородської області. Оголошено режим НС регіонального рівня, горять два аеродроми, військова база. У той же час телеграм-канали пишуть, що диверсанти ЗСУ прорвались на Курський аеродром. В Курську одному із районів уже висить український прапор. Ще один Міг-31К під контролем ЗСУ виведений в Україну. Українські пілоти захоплюють літаки, ракетне озброєння до бортів. Пишуть, що ЗСУ також підірвали дамбу, яка відрізала підкріплення, що не може підійти до Курська. Загалом наші сили захопили понад 15 бортів за курську спецоперацію, а понад 23 ракети «Кинжал», якими також сьогодні бомбили Славаслейку. Ох і гаряче в Росії самого ранку. Телеграм-канали пишуть, що понад 135 загиблих окупантів, які аж ніяк не очікували на сьогоднішню атаку. Сирен не було, безпілотники почали збивати в той момент, коли вони вже пікірували на аеродром. Нагадаємо, на аеродромі Суджі українські пілоти захопили 160 кабів різної модифікації. Поблизу Курська захоплено дві сушки, які налаштовані на скид цих кабів. Зовсім скоро, як тільки пілоти освоять скиди, росіянам стане весело. Літаки та бомби вже на території України. Це допоможе нам вийти на максимально вигідні позиції на переговорах. В той же час Трамп не такий простий, як всім здається, ще відіграє свою роль. Президент США Трамп не зацікавлений бути слабкою стороною, тому Сполучені Штати будуть посилювати Україну для виходу на більш вигідні переговірні позиції. Таку думку висловив доктор політичних наук Ігор Петренко. Те, що він буде переглядати програми, це, скажімо, логічний крок з погляду на те, що він повинен перевірити, що відповідає його цілям, а що ні. Ні, не забуваємо, що бюджетний процес у США не відбувся, і Конгрес не ухвалив бюджет, і це теж буде, скажімо, завдання, а під це підв'язані ті програми зовнішньої допомоги, про які ми говоримо сьогодні. Знову ж таки, ми виходимо з того, що Трамп не зацікавлений бути слабкою стороною. Всі прекрасно розуміють, про це говорив Кіт Келлог, Рубіо, що все-таки мир через силу в контексті того, що потрібно посилювати Україну для виходу на будь-які переговірні позиції, сказав політолог. Він нагадав, що раніше були затримки з американською допомогою, і Україна гідно пройшла цей період завдяки підтримці Європейського Союзу. Очевидно, що допомога Україні буде прив'язана під те бачення переговорного процесу, яке буде запропоновано Трампу з боку його радників, які цим займаються.
Ну, очевидно, що це насамперед Кіт Келлог, Волц, Джей Ді Венс, напевно, але знову ж таки ми поки точно не знаємо його функціонал як віце-президента, але це точно буде бачення, скажімо, Рубіо, Келлога і Волца. Їхня позиція зараз якраз полягає в тому, що потрібно створювати важіль тиску на РФ. І тільки в такому разі буде якийсь успіх в цьому переговорному треку, сказав Петренко. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.